Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін прибув до України. Поки що офіційної інформації від Офісу президента ми не бачили, але от може ви нам можете розповісти, що привіз нам Ллойд Остін?
Ну, давайте дочекаємось після того, як буде закінчені переговори. Безумовно, будемо мати певну інформацію. Але зрозуміло, після презентації плану перемоги, де є конкретні, давайте, ну, без політичної складової, а саме про військову складову говорити, там є конкретні додатки, які види зброї нам потрібні, в якій кількості і так далі. Зрозуміло, що консультації йдуть на різних рівнях, і зрозуміло, що представник Пентагону, ну, тобто міністр оборони Сполучених Штатів, найбільшого і ключового союзника з точки зору постачання цих самих інструментів, безумовно, знаходиться в Україні і веде ті чи інші консультації, які потрібно, і на рівні президента, безумовно, і на рівні військової адміністрації, мається на увазі представників нашого Міністерства оборони, представників нашого Генерального штабу. Тому зрозуміло, ще раз, уточнення в необхідні об'єми і необхідні інструменти для цього етапу війни, безумовно, тут представник Пентагону має бути безпосередньо в цьому присутній в дискусіях.
Тобто незабаром ми можемо отримати якийсь новий пакет озброєння?
А, ну, дивіться, є ще логіка якась, і президент України про цю логіку говорить. Треба було б мати е, чітке розуміння, які пакети в там, щоб, ну, наприклад, кожен там тиждень чи кожні два тижні ми отримаємо ті чи інші інструменти а, в відповідній кількості для того, щоб можна було посилювати тиск на певних напрямках, ну чи навпаки а, посилювати, скажімо так, оборонні спроможності. І, безумовно, було б бажано все ж таки, щоб оця була системність, вона ну, була якби вже зафіксована. Що таке системність? Це мається на увазі чіткі там два тижні, і ми отримаємо той чи інший пакет, в якому будуть ті чи інші інструменти. Перш за все, безумовно, це дальнобійні ракети, безумовно, це ракети до систем протиракетної оборони, безумовно, це ті чи інші амуніційні складові, такі як снаряди певних калібрів, до Хаймарсу в тому числі. А, було бажано це все отримати, але ще раз, давайте дочекаємось вже того, коли закінчаться всі е, офіційні е, переговори, і після цього зможемо отримати вже більш детальну інформацію.
Угу. Ну, до речі, у вас запитала про пакет допомоги, і ось Укрінформ повідомляє буквально щойно, що Сполучені Штати оголосили про виділення пакету військової допомоги на чотириста мільйонів доларів. А я нагадаю, що декілька днів тому Пентагон оголошував пакет допомоги на чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів.
Це абсолютно нормально. Ще раз я говорю про саме таку системність. Хотілося б, щоб там кожного тижня чи, ну, принаймні, да, кожного два тижні ми мали б чітке розуміння, тому що це не про фінанси йдеться, не про те, що там чотириста мільйонів, чотириста двадцять п'ять мільйонів, чотириста сімдесят мільйонів. Ні. Йдеться про те, що на цю суму необхідно зі складів отримати ту зброю, яка є актуальною для цього етапу війни.
Угу, угу.
І, безумовно, ця зброя знаходиться на найбільших складах. Найбільші склади, ми ж з вами прекрасно розуміємо, це склади Сполучених Штатів, і хотілося б, щоб вона регулярно надходила в Україну, тому що, як би там не було, ми бачимо, яку ресурсну можливість має, все ще має, на жаль, Російська Федерація. Ця ресурсна можливість підкріплюється постачаннями з Північної Кореї, з Ірану, і хотілося б, і, до речі, вона там системно отримує ці чи інші інструменти, перш за все, безумовно, снаряди і міни сто двадцятого, там сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого калібру, мається на увазі снаряди і міни і так далі від Північної Кореї. Це сьогодні ключове ресурсне забезпечення по цьому напрямку йде. Хотілося б, щоб так само системно, без там всяких бюрократичних затримок, з чіткою регулярністю Україна також отримала відповідний контрінструмент. Тоді це буде суттєво впливати на перебіг подій по лінії фронту. Я не беру всі політичні складові, які також обговорюються в рамках і візиту пана Ллойда, безумовно, і при зустрічах з іншими очільниками інших країн, я маю на увазі і відповідних інституцій оборонних чи на рівні очільників держав.
Угу.
Безумовно, є політичні складові, все ж таки треба позбутися цієї ілюзії, що з Російською Федерацією можна там дойти до якогось компромісу, там про щось домовитись, про якісь там домовленості, які будуть там Російську Федерацію виконуватись. Треба, щоб оцих ілюзій не було. На жаль, вони все ще присутні в глобальному політичному просторі, але між тим Україна наполегливо, послідовно говорить про те, що, дивіться, війни такого типу – це війни про справедливість або-або.
Ви згадали про допомогу Північної Кореї Росії. От ми вже знаємо, що солдати з К Н Д Р, ймовірно, поїдуть помирати за Путіна, але Захід досі цього не бачить. Говорять, що в них немає підтверджень, але я сподіваюся, що сьогодні Ллойду Остіну, можливо, і покажуть якісь розвіддані. Але, пане Михайле, чому виходить так, що союзи диктатур, вони ефективніші, вони сильніші, вони якісь рішучіші, ніж союзи демократій? І от якщо говорити про солдатів з Північної Кореї, то чи було це зі згоди Китаю?
А, ні, союзи автократичних країн не сильніші, безумовно, і не ефективніші, вони просто безпредельніші. Ну, тобто, якщо вони прийняли рішення там об'єднати свої активи і когось вбивати, вони це швидко роблять, тому що вони зацікавлені саме в руйнації інших типів міждержавних відносин, окрім насилля як такого. І їм достатньо просто. Дивіться, це, ну, рабські інфраструктури, ну, табори, да, існують в е, сучасній Росії і, безумовно, е, завжди існувало в Північній Кореї. Це табір, де е, прав людини як такої не існує. Да? Ну, то відповідно, ти береш людей і продаєш як... Ну, тобто сьогодні Російська Федерація купляє за федеральні рублі, підписуючи контракти в найбільш там занедбаних регіонах своїх. Північна Корея просто буде продавати там певну кількість людей, знову ж таки, як... Я сумніваюсь, ну давайте дочекаємось, яка кількість північнокорейців буде присутня на лінії фронту, наприклад, які це будуть без, безпосередньо, які це будуть військові частини, тому що все ж таки треба розділяти сили спеціальних там призначень, які дійсно, ну, там постійно тренуються в Північній Кореї і так далі, але їх не дуже багато, і мобілізовану армію, куди входять там п'ять, шість, сім мільйонів і так далі, і тому подібне.
Це трошки різні складові. І безумовно, безумовно, ну просто Північна Корея продає своїх людей. Ну тому що Кім Чен Ин – це та людина, якій там байдуже, знову ж таки, так само, як і Путіну, байдуже там право людини на свободу, право людини на життя.
Угу.
І тут немає, немає нічого дивного, що вони можуть це все мобілізувати. Більше того, вони можуть достатньо швидко мобілізовувати саме мілітарний ресурс для того, щоб вбивати громадян інших країн. В цьому то і парадокс. Країни демократії, вони все ж таки хочуть дотримуватись завжди певних правил, і вони завжди використовують спочатку всі інструменти дипломатії. На жаль, на жаль, вибачте, на жаль, ну, знаєте, на жаль, інститути демократії – це про дискусію, про дискусію суспільну, про дискусію колективну, про дискусію з партнерами. І ці дискусії іноді бувають занадто довгими. От те, що ми бачимо в цій війні. Тому що очевидно, що немає ніяких тут дипломатичних рішень з Російською Федерацією. Очевидно, що Росію треба примусити до миру як такого. Очевидно, що треба зменшити суттєво мілітарний потенціал Росії, а це треба обкладати там, знову ж таки, після поразки Росії певними міждержавними угодами чи колективними угодами і так далі. І мені здається, що Союз демократичних держав все ж таки дотисне оцей альянс автократичних держав.
Угу.
Щодо Китаю, ви абсолютно праві, Китай мав би повпливати на Північну Корею, але е, насправді, я знову ж таки буду казати про парадокс, Корея швидко, Північна Корея швидко мігрує в сторону Російської Федерації, тому що вона зацікавлена от саме в такому альянсі, де можна реалізувати свої агресивні наміри. Китай, безумовно, не зацікавлений в тому, щоб в Тихоокеанському регіоні була нестабільність, на Корейському півострові була нестабільність. І тому сьогодні Північна Корея має трошки більш такі холодні відносини з Китаєм і набагато більш тепліші відносини з Російською Федерацією. І це також треба, щоб було переосмислення. Я маю на увазі, у того ж Китаю треба переосмислене, переосмислити, яку роль вони відіграють з точки зору глобального контролю над ситуацією, з глобального лідерства і так далі, на які вони претендують. Але між тим, ще раз, тут є, йдеться про те, от ви починали з цього, що наші партнери, західні партнери не до кінця бачать, там, наприклад, розвідки не дають їм вказівку на те, що вже присутні представники Збройних сил Північної Кореї в цій війні. Хоча і Південна Корея, і наша розвідка чітко фіксує і перекидання солдатів, і навчання цих солдатів, мається на увазі північнокорейських, там в Уссурійському краї, ну, на Дальньому Сході Російської Федерації і так далі.
Так.
Чи будуть вони вже скоро на полі бою? Знову ж таки, побачимо. Тут певна логістика ще є, це тижні будуть займати, але знову ж таки, це дивна поведінка наших партнерів, тому що вони постійно чогось не хочуть бачити. Чому? Тому що от якщо ти побачиш, давайте я так вже знову ж відверто буду казати, якщо ти щось побачиш, то тобі треба буде на це якось реагувати. Да? Ну як реагувати? Не зробити вигляд, от як вони зробили вигляд, що ми не бачимо, що Північна Корея повністю забезпечує Росію там снарядом, чи там Іран забезпечує ракетою, дроном і так далі. Тому що це відповідно іншого рівня санкцій, це відповідно іншого рівня скажімо так, виступи в міжнар... в міжнародних інституціях. Це зовсім іншого рівня ставлення до Росії і так далі, і тому подібне. Тому що, знову ж таки, не Росія одна воює з Україною. А тут треба визнати, дивіться, проти України воює Альянс, Північна Корея, Іран, Росія. І, і далі треба прийняти відповідні рішення, суттєво збільшити військове постачання, не проводити оці дивні переговори. Ви знаєте, ми витратили там п'ятдесят мільярдів євро, наприклад, на підтримку е- оборонних спроможностей України. Це дуже багато. При тому вони має, мали б сказати, що дивіться, яку суму витрачає Росія, Північна Корея, Іран і так далі, і тому подібне. Ну, тобто це складні питання, такі глобалістичні питання, які, які поступово Україні доводиться дотискати, і маємо результати. Давайте все ж таки відверто казати, що клуб «Рамштайн» існує, підтримка України існує. Хотілося б всього цього більше, хотілося б швидше. Якраз тут нагадаємо про візит пана Ллойда. Можливо, це пришвидшить постачання військових пакетів для України на цьому етапі війни.
Угу. Щодо Китаю, знаємо, що їде він на саміт БРІКС, який стартує від завтра в Росії, і Сі Цзіньпін приїде, про це вже офіційно підтвердили, але перед цим, я нагадаю, Сі заявляв, що він не проти взагалі дружити із Сполученими Штатами Америки, каже, що Китай хоче бути другом і партнером США, співпраця замість суперництва принесе користь усьому світу. А ось Путін напередодні сказав, що у них із Китаєм дуже такі довірливі відносини. Це Путін сам себе обманює, чи це Сі обманює Путіна, він цього не бачить? І якою, а, яка мета цієї поїздки лідера ка ен ер до Росії, і чи можуть бути якісь приховані цілі цього зібрання?
А, ну, давайте тут так по порядку. Перше, немає ніяких там близьких стосунків Росії і Китаю. Китай – це зовсім іншого рівня країна. Китай дійсно претендує сьогодні на глобальне лідерство. Китай дійсно, і це друге, зацікавлений в максимально відвертих відносинах зі Сполученими Штатами, хоча це дуже складно. Чому? Тому що це доступ до технологій, доступ до фінансових ринків і, знову ж таки, доступ до того самого глобального лідерства. Китай в цьому зацікавлений. І, безумовно, Росія сьогодні – це навіть не молодший партнер Китаю, тому що Росія нічого суттєвого Китаю не додає. Ну, окрім, безумовно, Китай заробляє на Росії, на сировині російській заробляє і так далі, це зрозуміло. А щодо третє, третє – це сам візит у, у Казань, да, де буде відбуватись, скажімо так, зустріч в рамках БРІКСу. А, тут немає нічого дивного, що вони їдуть всі в Казань, тому що, скажімо так, календар таких зустрічей, він там складався задовго до, відповідно, подій, які ми знаємо з вами як війна Росії проти України. Більше того, сьогодні, з урахуванням того, що світ переформатовується, да, безумовно, нам хотілося б трошки інакшого переформатування, ну, щоб Росія, наприклад, взагалі втратила ті чи інші можливості, але між тим світ переформатовується і країни шукають собі ті чи інші альянси, економічні альянси, фінансово-економічні альянси і так далі. І БРІКС, багато країн, які не можуть бути залучені до високотехнологічних альянсів такого типу, як Європейський Союз, це все ж таки альтернатива, фундаментальна альтернатива для країн там азійського регіону, для країн там близькосхідного регіону, для країн, до речі, латиноамериканського регіону. Вони вважають, що через БРІКС вони зможуть конкурувати, вони зможуть не відставати в технологічному розвитку від ключових технологічних центрів. І тому, безумовно, вони зацікавлені в цьому проєкті. Знову ж таки, в цьому проєкті зацікавлені вони тільки під головуванням, і тут уважно, Китаю. Тобто Китай, Бразилія, Індія, Саудівська Аравія – це лідери цього, скажімо так, альянсу, умовного альянсу, економічного альянсу, тому що він трошки виглядає не так, як Європейський, наприклад, Союз, там зовсім інші відносини, вони набагато більш демократичніші, ну, мається на увазі не демократичніші з точки зору а, демократії як концепція, а з точки зору незалежності один від одного, тому що в Євросоюзі там все ж таки ви підписуєте певні угоди, ви як єдиний організм живете. А тут просто ви маєте там преференції торгові, не більше того. Так між тим, от головування Китаю головне. А Російська Федерація, вона поступово, м'яко кажучи, втрачає впливи і в ШОСі, і в БРІКСі, і так далі. Але, безумовно, з точки зору календарних там можливостей, так, зустрічі відбуваються в Казані. І, до речі, Росія пробує все ж таки втриматись в певному там лідерському, в лідерській позиції в рамках БРІКСу. Але, знову-таки, це не буде вдаватись. Путін не є сьогодні тією людиною, яка має там навіть особисту е, репутацію, якою вона володіла, ця людина володіла до початку повномасштабного вторгнення. Всі розуміють, що Путін набагато, ну, більш примітивніший, набагато більш, ну, неадекватніший і так далі. І немає сенсу з ним там мати тісні стратегічні відносини. Інша справа, ще раз, що в рамках національних е, інтересів можна заробляти на Росії, допомагаючи Росії обходити санкції, допомагаючи Росії продавати свою сировину по демпінговим цінам і так далі і тому подібне. Це все цікаво багатьом країнам, але знову ж таки стратегічно той же е, е, пан Сі, він говорить конкретно, він говорить про необхідність все ж таки сісти за стіл переговорів зі Сполученими Штатами, проговорити про певні правила, ну і все ж таки розподілити лідерські функції е, між цими двома країнами за відсутністю Російської Федерації вже точно.